Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми приїхали на наш озимий ячмінь. У нас тут 9-й вал. І зараз покажу вам, він уже ось заколосився, покажу, в якому він стані. Тут сіяли ми з нормою 2,1 мільйона, ширина міжряддя 30 см. І тут добрив взагалі нема ніяких, ні на старті, ні зимою, тут і гнію немає, тому що знімаю з другої сторони. Ось дивіться, бачите, як він виглядає. Як був Михайло Іванович Драганчук, то ми знімали ось з того краю, там, де возили гній свинячий, а до цього краю ми не дійшли, тому що гнію не хватило, і він вже почав окущатися, почав рости, то ми вже не стали його топтати. То тут тільки по лісту раз побризкали, та так ж, ну, як давали на пшениці, так і на ячменю. Гранстар ми даємо. Зараз повернусь, бо вітер дує. Гранстар даємо 25 грам, тому що другі препарати, то вони дуже пригнічують рослину. А Гранстар такий пом'якше. Тому ми даємо Гранстар, карбомід ми давали, гумат калію і теж там фунгіцид і інсектицид, все потрошку. І ось такий ячмінь виріс. Тут попередник був ріпак озимий, який був посіяний з покривними культурами. Ну і тепер подивимось, який ж це розвиток. Ой.
15 в ряду.
Дивіться, після дощиків, що у нас робиться. Дощиків вже давно немає. Дивіться, які тут тріщини в міжряддя. Бачите, які тріщини. Ось міжряддя 30 сантиметрів. Ну, він вигнався щось такий, що чуть ли не в мій ріст. Так, я бачу тут горох. Ось бачите горох. Знайшла горох. Дивіться, що з горохом тут робиться. Його так тут забило і так, ну, бризкали, може, його і пригничило трошки, але ж ячмінь його забив. Я ж кажу, не знаю, чи він якусь пользу давав ячменю, чи не давав, але він пропадає і нічого він не росте, нічого він.
Можна не боятися сіяти з горохом, бо він не заб'є.
Ми думали, що він буде рости, буде плестися по ячменю і буде ячмень горох із ячменем. Ну, як бачите, ні.
У нього шансів нема.
Да.
Ось такий розвиток має ячмінь. Колос ось такий.
В колосі 15 штук в ряду.
15 штук в ряду. Ось чоловік вже посчитав стільки зерен в колосі.
Ну і множимо на 6.
15 штук в ряду.
Десь 80-70 штук у колосі виходить.
Ну, ось такі гарні колосочки. Так що, друзі, я не знаю, що це спонукає на ось такий гарний ячмінь. Я не знаю, яка буде врожайність, звісно ж, але ж дивіться, який вигляд. Без добрив. Ось цей край іменно тут зовсім без добрив.
Це no-till.
Да, тут No-till у нас вже 4 роки, і тут у нас сівозміна трохи соблюдається, тому що у нас був льон, була пшениця, був ріпак і тепер ячмінь. Ось така у нас тут сівозміна. І в прошлому році, я ж кажу, добрив тут не було, крім 100 кілограмів сульфат амонія зимою по ріпаку. І все. А на цьому ячменю взагалі немає ніяких добрив. І ось дивіться, який вигляд поля. Хоч, да, він нерівномірний трошки, але ж колос, ну, вже вийшов, то і вже трошки-трошки як порівняв. А так, дивіться, зараз я піднімлю, щоб ви бачили.
Скажи, що можемо продавати ячмінь.
Так що ячмінь поки дуже гарно виглядає, дуже такий, я б сказала, і потужний для цього, що він зовсім без добрив. Але ж побачимо, що яка буде врожайність. Так, щось у нас нахмурилось, може дощик сьогодні до нас дійде. А то ті дні такого по кругу, по кругу, десь по колу. І пішов, як не з одної сторони, так з другої. Вчора, позавчора таку ту сторону захватило. Сьогодні, ось бачите, аж там десь вдалині ту сторону.
Ну, може, дійде і до нас. Ну що, друзі, на цьому все. Ще покажу вам, як все буде рости і розвиватись, тому що у нас в цьому році, ну, як бачите, все без добрив, так, побризкали раз по лісту та і все. До речі, я забула вам сказати, як я знімала відео по горосі, то ми горох сіяли, не обробляли зовсім нічим, ніякими, ні інокулянтами, ні протравителями ніякими, нічим. Просто почистили і посіяли. І нічого, теж гарно, все нормально, все так, як треба. Ну, потім що будемо там, що зниму вам, якраз він відцвіте, і покажу вам, як виглядає його горох. Ну все, друзі, пишіть, коментуйте, жду ваших коментарів, підсказок. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал і спостерігаємо. Ми їдемо далі працювати. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Всім гарного дня!